Вітаю! У цьому навчальному відео я познайомлю вас з особливостями прикметника як частини мови. Перш за все, звертаю вашу увагу, що прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який», «чий». Наприклад, вузький міст, зимовий ліс, мамина ласка. У використаних словосполученнях вжиті прикметники вузький, зимовий, мамина. Розглядаючи граматичні категорії прикметника, наголошу, що прикметники змінюються за родами, числами, відмінками. Наприклад, сучасний автомобіль. Прикметник сучасний, вжитий в чоловічому роді, в однині, в називному відмінку. Сучасного автомобіля. Прикметник сучасного вживається в чоловічому роді, в однині, в родовому відмінку. Сучасним автомобілем. Прикметник сучасним вживається в чоловічому роді, в однині, в орудному відмінку. Сучасні автомобілі. Прикметник сучасні вжитий в чоловічому роді, множині, в називному відмінку. Прикметник сучасна ялинка у словосполученні вживається в, чоловіч... в жіночому роді, в однині, в називному відмінку. Сучасне місто, прикметник сучасне, вжите в середньому роді, в однині, в називному відмінку. Запам'ятайте, що початковою формою прикметника є форма називного відмінка однини чоловічого роду. Якщо говорити про синтаксичну роль прикметника, особливу увагу хочу звернути на те, що у реченні прикметник найчастіше буває означенням, рідше присудком. Наприклад, у реченні «пливуть над степом хмари волохаті» прикметник волохаті виступає в ролі означення. А у реченні «повітря було холодне і чисте» прикметники холодне і чисте є частиною складеного іменного присудка.
Дуже важливо пам'ятати під час визначення граматичних категорій у прикметника, що категорії роду, числа і відмінка прикметника залежать від роду, числа і відмінка іменника. Наприклад, засніжена ялинка. Прикметник засніжена і іменник ялинка вжиті у жіночому роді, в однині і в називному відмінку. У словосполученні засніжені ялинки і прикметник, і іменник вжиті в жіночому роді, в множині, в називному відмінку. У словосполученні засніжених ялинок прикметник засніжених і іменник ялинок вживаються в жіночому роді, в множині, в родовому відмінку. Пам'ятайте, що прикметники використовують для точного опису предметів, явищ і подій. У художньому мовленні прикметники часто використов... виконують функцію епітетів, метафор, надаючи висловлюванню образності, емоційності. Сподіваюсь, що відео буде корисним для вас. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Залишайте коментарі під відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.